Садівники закохані в троянди вже тисячі років. Ці прекрасні чагарники додають приголомшливий колір, форму та аромат туди, де їх посадили. Як тільки вони вкорінюються, вони стають витривалими і довго цвітуть. Але чи є троянди однорічними або багаторічними рослинами? Можливо, ви задаєтеся питанням, чи будуть троянди радувати вас всього один сезон або ж, одного разу посаджені, вони будуть прикрашати ваш сад квітами довгі роки. А як щодо вирощування троянд у контейнерах? Чи можуть троянди пережити суворі зими? У цій статті ми розглянемо життєвий цикл троянд, їх стадії росту та те, чого можна очікувати, додаючи їх у свій сад. Давайте розбиратися. Коротка відповідь. Троянди-це багаторічні рослини, і вони будуть повертатися щороку. Існує багато сортів, які чудово ростуть як у холодній зоні 2, так і в теплій зоні 11. Якщо ви живете в кліматі з екстремальними сезонами і посадите троянду, не пристосовану до вашої зони, вона може загинути і не повернутися в наступному році. Детальна відповідь. Чи будуть троянди повертатися щороку, залежить від вашої зони зимостійкості. Практично у всіх зонах троянди є багаторічними і будуть продовжувати рости з року в рік. Однак у зонах з екстремальними холодами або спекою, нижче 2 або вище 11, троянди можуть не вижити і потребуватимуть заміни. Якщо ви не знаєте своєї зони зимостійкості, подивіться на карту зон USDA. Троянди в цілому витримують температуру від мінус 30 градусів за Фаренгейтом до 100 градусів. Якщо ви живете в зоні, де зимові температури опускаються нижче мінус 30, переконайтеся, що купуєте троянди, спеціально виведені для холодного клімату. Це допоможе їм повертатися щороку, як, наприклад, серія Canadian Explorer, стійка до зони 2. Деякі троянди більш пристосовані до суворих умов, як до холоду, так і до спеки. Хоча більшість троянд виживуть при температурі до 100 градусів при достатньому поливі, ніжні сорти можуть постраждати. Щоб переконатися, що ви купуєте троянду, яка впорається з вашими умовами, завжди перевіряйте інформацію про зону вирощування на бирці в розпліднику або в описі на сайті. Існує безліч троянд, які люблять спеку і прекрасно почувають себе в спекотне літо зон 10-11. Якщо посадити троянду, яка не підходить для вашого клімату, вона може загинути після одного сезону. Такі троянди можна вважати однорічними. Однак у більшості садів троянди повертатимуться щовесни.
Давайте глибше розберемося з класифікацією однорічних і багаторічних рослин. Пояснення однорічних, дворічних і багаторічних рослин. Ці класифікації знайомі більшості садівників. Але важливо розуміти, що вони означають при плануванні та додаванні рослин у сад. Категорії можуть бути заплутаними, особливо коли багато рослин є багаторічними в одних зонах і однорічними в інших. Теплолюбні рослини можуть повертатися щороку в кліматі з м'якими зимами. Але в більш холодних регіонах вони можуть загинути від морозів. У зоні з м'якою зимою рослина буде багаторічним, повертаючись щовесни. У регіонах з суворими зимами його доведеться вирощувати як однорічну, так як воно загине після одного сезону. Однорічний. Однорічні рослини живуть один рік. Їх життєвий цикл триває один сезон, від насіння до дорослої рослини, яка дає нові насіння. Як тільки однорічник дав насіння, він виконав свою репродуктивну функцію і гине. Однорічні рослини зазвичай потрібно пересаджувати щороку. Однорічники популярні, тому що цвітуть весь сезон, додаючи саду яскравих кольорів. Їх також можна змінювати щороку, оскільки багато садівників люблять оновлювати дизайн саду новими кольорами та відтінками. Деякі однорічники легко розмножуються самосівом, через що їх можна прийняти за багаторічники. Насправді, батьківська рослина скинула насіння і загинула, а з цих насіння виросли нові рослини. Садівники, які люблять яскраві однорічні рослини, але не хочуть пересаджувати їх щороку, можуть звернути увагу на самосівні види, такі як космея, волошки та календула. Дворічні. Дворічні рослини мають дворічний життєвий цикл. У перший рік насіння дає коріння, стебла і листя. На другий рік рослина цвіте і дає насіння. Після утворення насіння двулетник гине. Мальви і наперстянка – два популярних дворічних рослини, які в перший рік дають пишну зелень, а на другий – квіти. Якщо ваші дворічники добре прижилися, вони можуть здаватися самосівними однорічниками або багаторічниками, так як цикл кожної рослини може чергуватися з сусідніми, і квіти будуть з'являтися кожен сезон. Багаторічний. Багаторічні рослини – це ті, які живуть 3 роки і більше. Однак в цій групі є величезний розкид, одні живуть всього 3 роки, а інші – сотні років. Деякі багаторічники ефемерні цвітуть короткий період навесні, а потім відмирають, немов їх і не було. Інші цвітуть повторно все літо, а взимку залишають цікаву структуру з ягодами або кольором, щоб радувати око.
Деякі багаторічники частково відмирають взимку, але щовесни повертаються здоровими і більшими. Незалежно від типу, багаторічники – відмінна основа для саду. Так вам не доведеться починати з нуля щороку. Ще один плюс багаторічників – багато з них легко розмножувати, що дає безкоштовні рослини для розширення саду або подарунків друзям. Залежно від рослини, нові багаторічники можна виростити з живців, відводків або поділу. Популярні і легко розмножуються багаторічники очіток, лаванда і морозостійкі герані. Зони зимостійкості. Зимостійкість рослини описує його здатність виживати в певному кліматі. Зони визначаються за мінімальними зимовими температурами, показуючи, чи зможе рослина пережити найхолодніші місяці. Троянди стійкі до широкого діапазону зон, тобто більшість з них переносять холодні зими і продовжують рости. Більшість троянд добре ростуть у зонах 5-8. Садівники в цих зонах можуть вибирати з величезного розмаїття сортів, знаючи, що при гарному догляді троянди будуть повертатися щороку. Однак садівники в зонах 2, 4 і 9, 11 теж можуть вирощувати троянди, якщо виберуть сорти, адаптовані до їх клімату. Деякі троянди навіть віддають перевагу екстремальному холоду або спеці. Якщо вам сподобалася троянда, яка не підходить для вашої зони, надайте їй додатковий зимовий захист, щоб збільшити шанси на виживання. Троянди – однорічні або багаторічні. Всі троянди – багаторічні рослини. Їх життєвий цикл триває більше 2 років. Середня тривалість життя гібридних чайних троянд становить близько 10 років, а дикі та плетисті троянди можуть жити 50 років і більше. Найстаріша троянда в світі – знаменита троянда Хільдесхайма в Німеччині. Вважається, що цей шипшина був посаджений у 815 році і до сих пір росте. Троянди – це деревні багаторічники, тобто їх стебла і листя не відмирають на зиму, а з кожним роком стають більше. Хоча деякі пагони троянд можуть пошкоджуватися морозом, в цілому кущ переживає зиму і дає нові пагони навесні. Інші поширені деревні багаторічники – гортензії та фруктові дерева. Період спокою. Троянди впадають в період спокою кожну зиму. У цей час вони скидають листя і відпочивають, накопичуючи енергію для наступного циклу цвітіння навесні. Сплячі троянди можуть виглядати мертвими, але вони просто чекають потепління. Навіть в дуже теплих зонах трояндам потрібен мінімум 4-6 тижнів спокою.
Садівники в зонах 9, 11 не відчувають холодів, які викликають спокій, тому їм потрібно штучно відправляти троянди на відпочинок. Це не обов'язково, але вважається, що це продовжує життя і покращує цвітіння. Щоб викликати спокій, припиніть удобрювати, обрізати і видаляти зів'ялі квіти, а також скоротіть полив. Якщо залишити квіти на кущі, утворюються плоди, які сигналізують, що пора відпочивати і накопичувати поживні речовини для нового зростання і рясного цвітіння. Зимівля. Якщо ви посадили троянди, які підходять для вашої зони, їм не потрібен особливий зимовий захист. Але що, якщо зима видалася аномально холодною? Або якщо ви посадили троянду, яка вам дуже сподобалася, хоча вона не підходить для вашого клімату? У таких випадках потрібен додатковий захист. Використовуйте рожеві коміри або мішковину, а також товстий шар мульчі, щоб захистити рослини від холоду. У вітряних районах зробіть бар'єр, щоб захистити пагони від пошкоджень. Якщо ви вирощуєте троянди в контейнерах, вибирайте сорти, стійкі до зони на дві нижче вашої. Троянди в горщиках більш вразливі до замерзання, ніж ті, коріння яких захищені землею. На щастя, чутливі контейнерні троянди можна перенести в неопалюваний гараж або сарай на зиму. Їм все одно потрібен холодний період для спокою. Не тримайте їх у теплі вдома. Вирощування троянд як однорічників. Деякі садівники мимоволі вирощують троянди як однорічні рослини, вибираючи сорти, які не підходять для їх клімату, або не забезпечуючи достатнього сонця та поливу. Троянда, яка бореться з екстремальними умовами або страждає від посухи та тіні, може не повернутися навесні. Деякі троянди, наприклад мініатюрні, часто дарують як однорічні подарунки. Це прикро, тому що міні-троянди досить витривалі. При правильному догляді вони можуть рости в саду роками. Якщо ви живете в зоні нижче 2 або вище 11, можливо, троянди просто не витримають суворих зим або екстремальної літньої спеки. В такому випадку доведеться вирощувати їх як однорічники. Або забезпечувати особливий захист при екстремальних температурах. Як і ніжні кімнатні рослини, троянди можуть жити довгі роки, якщо за ними ретельно доглядати і вкривати при необхідності. Укладення. Троянди довгоживучі, витривалі багаторічники в більшості кліматів. Вони можуть стати приголомшливою живоплотом або лазячим центром саду, створюючи незабутній акцент. Використовуйте троянди як основу клумб, доповнюючи їх красивими трав'янистими багатолітниками або яскравими однорічниками. Так структура саду буде красивою, а ви зможете експериментувати з квітами і дизайном в компаньйонах.
Багато троянд – це інвестиція, тому вибирайте сорти, які підходять для вашої зони, щоб вони жили довго і радували вас.